Фокусник розрізає свою жінку навпіл. Відео знято в стилі новинного репортажу про виступ безіменного ілюзіоніста. Він виконує відомий всім трюк – розпил людини, запрошує на сцену свою дружину в ролі асистентки, бере до рук бензопилу та розпочинає номер. Вгадайте, що відбулось далі. Успішно відділивши ноги від тулуба, фокусник береться до наступної частини – відділення голови. Але на відміну від глядачів, чоловік не бачить стривожені рухи та налякане обличчя дружини. Вона намагається попередити, щось пішло не так. За планом, асистентка повинна сховати голову у середній відсік, поклавши на заміну манекен. Не знаючи про проблему, фокусник продовжує трюк, поки не стає занадто пізно. Руки його дружини різко обм'якають, з рота йде кров. Всі довкола починають розуміти, що зараз відбулося. Відеофейк. Так, з першого погляду все дійство, а особливо реакція людей, виглядає доволі реалістично. Але проблема у тому, що ми бачимо одразу по закінченню виступу. Це чорний екран з надписом е, словацькою мовою та посиланням на незрозумілий сайт. Ролик виявився всього-навсього рекламою, ще й доволі поганою. Вгадайте, що саме рекламувало у відео. Правильно, кредитні картки. Наразі сайт недоступний, але існує збережена архівна версія, яка являє собою договір із MasterCard на проведення рекламного конкурсу.